Зберігайте найпростіший рецепт булочок з корицею. Аромат будинку просто неймовірний. Приготуємо тісто. До миски вливаємо чотириста мілілітрів теплого молока, шістдесят грамів розтопленого вершкового масла, п'ять столових ложок цукру та чайна ложка солі, тридцять п'ять грамів свіжих дріжджів, все перемішуємо, даємо пакетик ванільного цукру, просіяне борошно всипаємо частинами. Вимішуємо гарно тісто, зверху змащуємо рослинною олією, ставимо на підйом в тепле місце на одну годину. Поверхню, де будемо формувати булочки, присипаємо борошном. Ділимо тісто на дві частини та формуємо дві кульки. Кульку розкатуємо в тонкий пласт та посипаємо корицею, змішаною з цукром. Завертаємо все в рулет і ділимо на порційні шматочки. Булочки викладаємо на деко, накриваємо рушничком та ставимо підніматися ще на тридцять хвилин в тепле місце. Булочки змащуємо взбитим яйцем, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Це дуже смачно, обов'язково приготуйте.